Які емоції одразу ж таки після того, як пролунав фінальний свисток, у вас медаль на грудях, ви тільки що потанцювали у роздягальні з кубком і посміхаєтесь.
Да. Дякую. Почну чуть-чуть з негативу. Хочу сказати федерації пару слів, щоб вони більш поваги мали до команд-учасниць першої ліги. Таке нагородження, це, я вважаю, неповага до команд. Перш за все, я хочу подякувати цим болівальникам, які ходять на ці матчі, підтримують, дають нам заряд емоцій. Подякувати силам збройним, які дають можливість нам грати в любиму гру. Емоції переповнюють. Я, мабуть, до сих пір не вірю, що ми стали чемпіонами першої ліги. Ми йшли крок за кроком і, вважаю, гідно представили місто Одеса. З чемпіонами.
Я розумію, вас переповнюють емоції. Якщо згадувати кожен матч, то ну, регулярку ви пройшли без втрат. Лише дві нічиї якраз було з Кардиналом і з Фурнітурою. Ну, потім була перша поразка уже у стадії на виліт. Ви зробили певні висновки. Потім був камбек з 0-3 з Фурнітурою. Звідки це все? Як цей характер вдається демонструвати?
Знаєте, я не знаю, ми віримо в те, що ми можемо перевернути кожну гру, і це нам дає сил і емоцій, і в нас виходить це. І це так класно, так приємно, що ми такі ігри показуємо цим людям, які приходять з нас болівати. Для них це щастя, а для нас це куча емоцій позитивних.
Команда з Одеси повернулася вперше зараз в першу лігу. Ви були новачками, дебютантами, пройшли групу А, потім було ігри на вибування. Який відзначите рівень загалом першої ліги поки що за сезоном 24-25?
Рівень дуже високий. Команди професійні, Фурнітура тому підтвердження. Гарний тренер, гарний колектив, гарний зал, гарні вболівальники. Я бажаю їм розвитку і натхнення. Нам, нашої команди, я хочу, щоб одесити, ці спонсори проснулись і дали футзалу місту Одесі чуть натхнення, допомогли нам в розвитку цього виду спорту. Бо Нашому спонсору треба підтримка. Дякую йому. Андрій Жерновий, тобі велике спасибі, що ти повірив в нашу команду. Цей кубок для тебе, для наших дітей, для наших болівальників, для наших дружин. Це все для вас. Ради вас ми граємо в цей вид спорту.
Ми вітаємо ТайрЕксперт з чемпіонством у першій лізі. І хотілося б, чесно вам скажу, щоб Одеса повернулася до когорти найсильніших команд. Це вже сезон називається Екстраліга. В наступному сезоні бажаємо вам цього і хочемо якусь інтригу мати, чи так, чи ні. 50 на 50. Що скажете?
Я вважаю, що більше так, чим ні. Пусть інтрига буде до кінця.